Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Щось новеньке зробили, мені сподобалась така огорожа. Або це взагалі щось нове, або просто змінили. Цікаво. Нічого точно не було. А, це ці гойдалки. Як вони називаються? Розтягуються. Ну, я так собі думаю, прикольно. Не було цього. Знаєте, тут взагалі, знаєте, площадка була, все було закидано, щось там перепалено. Тут взагалі, ну, колись давно щось було, але все забули про нього. І дивіться, бачите, пляж. Та-та-там, там, там. Як називається, не пам'ятаю, зараз подивимось. Знаєте, я згадала, ми коли йшли з вами останній раз, тут було будівництво. Бачите, оце все нове. Ну, все ні, це, звичайно, вже було. Все обновили, так гарненько зробили все. Берег написано, що туди заходити взагалі не можна. Раніше можна було. Цей місяць люди плавають спокійно собі. Я навіть не знаю цього року, коли буде зачинятися пляж, тому що зараз настільки великий наплив туристів, людей, які тікають з різних країн, ну, верніше з Росії, більшість всього, що в Кемері всі готелі відкриті. Вже, ну, більша половина мала бути зачинені, вони всі працюють і не збираються закриватися. І тому пляжі, можливо, тут також пізніше будуть зачинятися. Пляж називається Еренкуш пляжі. Бачите, відразу біля готелю Барут. Ззаді нього. Колись це був Дедеман. Зараз я вам покажу. Я завернула, звідти пройшла. Зараз вам покажу. Звідси видно Барут, але не дуже добре. Тобто я вийшла на основну трасу. Так як їде автобус. Ну, я не люблю по основній трасі ходити, тому що це дуже великий гул. Ну і тому що це великий так, коло таке робити. Ми з вами зрізали. Просто пішли біля моря. Барут готель. І напроти є парк дуже гарний. І якраз колись це був Дедеман. Від нього якраз таки був спуск. Таких ще квітів я не бачила. Навпроти теж іде парк з фонтанами. Мені здається, трішки підсвічується, я не пам'ятаю. А ось тут дуже гарно підсвічуються фонтани. І ось якщо туди піти, там парк Іноню, далі парк з черепашками, а направо це буде якраз таки пляж Еренкюш. Бачите, гарно, тут вечором дуже гарно. Все світиться, фонтани собі грають. І тут є невеличкий торгівельний центр. Такий тут торгівельний центр, Керефур. Скажете, так його багато де є. Ні, великий саме центр, він один такий. Що саме найбільше. Є маленький Керефур. Господи.
Марк Спенсер, напевно, перший, який відкрився взагалі в Анталії. Банкомати, якщо потрібно. Все, я, напевно, зараз піду біля моря. Так буде швидше, так трішки зріжу. Ходжу, дуже гарний парк. І я розумію, що я запізнююсь. Ну, верніше, як впритик приходжу, я не думаю, що я запізнююсь, але не змогла обминути, тому що ці черепашки, ну це ж просто, ну просто красуні. Подивіться, вилізли на сонечко погрітися, ці плавають, подивіться, всі каміння засипані черепашками. Я не можу ці красунь, це просто. Троє на одному камінні, хлопці, а можливо навіть четверо, я не добачаю. Бачите, ніби річечка, я думаю, що це штучно, але все рівно гарно. Все. Засмагають, розумієте? Хто йде на мітинг, а хто просто засмагає і лінтянічає. Просто красуні. Коли пливуть, то тільки носик видно. Все, пішов. І тут. Мені дуже подобається цей парк саме через черепашок. Такі хольосі, хольосі маленькі такі. Мені здається, якби я Аслана взяла, свого кота, то вже він би тут їх ловив. Хоча він боїться води. Ну, зверху би дивився, вболівав. І там, бачите, все каміння, все. Засмагать, хлопці. До речі, так, тут десь, мені здається, з правої сторони також буде пляж, навіть і на ліфту можна спускатись. Тобто тут один від одного два пляжі недалеко. І тут кафе було, а чомусь я не бачу його. От там Біг Шеф було колись. Щось я не бачу. Можливо, зачинили. Цю красуню. Все. Шию, шию, знаєте, такі дівчата засмагаємо в районі шиї. Артисти. 5 років, каже, вона вже виросла. Ми, каже, захочемо випустити в озеро. Так що, каже, ну, вдома жила, зараз вже велика, молодим. Отак. А ми купували також маленькі. В Іванки була маленька, я думала, вона завжди така маленька. Ні, бачите, виростають. І люди сюди випускають, щоб їм весело було. Ось це йде Ескілара Юлу. Тобто колись тут їздили машини, але зараз є основна, тому, ну, про цю трішки забули. Але, скажімо так, назва залишилася. Тут знаходяться готелі, ресторани. Нормально? А де тут ця пішохідна доріжка, хлопці? Напевно, пішохідну доріжку забрав трішки готель собі. Тому що там є, бачите, дві доріжки зробили. Одну пішохідну, одну для велосипедистів. А тут, видно, готель вирішив, не треба пішоходам тут ходити. Все. Так, є де погуляти в деяких місцях. Ще один називається Мобіл пляжі. Бачите, багато машин. Там спуск так само йде, драбинка вниз. Тут дуже добре, знаєте, коли йде спуск вниз. Єдине погано, що коли підніматися наверх, трішки високо. Навпроти Наус Іншат. Не знаю, це якось не дуже.
Зрозуміло. А ось кафе Адалья. І біля нього відразу спуск до моря. Адалья, мені здається, що тут роблять ремонт. Не здається, тут точно щось роблять. Перероблюють. Ну, можливо, навіть якось буде по-іншому назватися, але є ще Енгельсіз кафе. По ньому будете орієнтуватися. Це ще один спуск до моря напроти кафе Міт. Так, 10 хвилин залишилось до початку мітингу. Юля ще не знає де. Включаємо мотор. Зараз їхала від Терасіті, тобто з району Лара, до церкви. І зараз хочу вам показати, на якій зупинці потрібно вийти і як краще пройти, щоб вам було ближче до церкви, тому що вона знаходиться на паралельній вулиці. Там, де знаходиться церква, ці автобуси не проїжджають, тому що там односторонній рух. Виходити потрібно буде на зупинці, де є цей магазин «Фотографія». Вони рідко зараз де зустрічаються. І сама зупинка називається 10142. Якщо у вас є, наприклад, у телефоні програмі Анталія Карт, то вам буде дуже легко зорієнтуватися. Переходимо на протилежну сторону і оминаємо автостоянку, таку маленьку. Якщо немає Анталії карт, ви можете по інтернету дивитися парк Караліулу, яка найближча буде зупинка до нього, на тій і виходьте. Прямо йде парк Караліулу, а ми з вами будемо завертати направо. І йдемо просто по прямій для того, щоб вийти на вулицю Ішиклар. Будемо минати готель «Оскар». Якщо я не помиляюсь, я навіть знімала огляд цього готелю. Можете подивитися, чи на цьому каналі у плейлисті «Відпочинок в Анталії», чи на Juliana Home. Там так само отдих в Анталії. Бачите, віла там ми проходили. Зараз дешеві речі, дешеві магазини. І всім ясно, що ми виходимо на вулицю Ататюрк Джаддесі офіційно. Але всі вам скажуть, що це Ішиклар. Я думаю, що це тут був Ішиклар, а ну так як має бути вулиця в будь-якому місті турецькому, вулиця Ататюрка, тому так і позначили. Але люди звикли до Ішиклара і все. Пунто, бачите, морозиво. От перед ним ви маєте завертати для того, щоб потрапити на зупинку. Якщо, наприклад, ви будете йти з церкви і вам потрібно на Коньялти, то для того, щоб не топати до Марк Анталії, ви можете так само звідси піти по Ішиклару, дійти до пункту і завернути, і за 5 хвилин ви вже будете на зупинці. Сідаєте на вісімку і ви вже їдете прямо на Коньялти. Бачите, дуже багато людей. Мені подобається ця вулиця, тому що лише зранку тут спокійно, але ввечері завжди так. І купляти щось мені більше подобається тут, тому що в торгівельному центрі якось давить на голову. А тут зайшов в один магазин, вийшов, провітрився, так, трішки отрезвів, розумієш, треба воно тобі чи не треба, і тоді можна піти купувати. Переходимо на протилежну сторону.
Тут більшість цієї сторони все-таки кафе, всякі ресторанчики. До речі, недавно знімала це кафе Чотирбалик, і було небагато людей, але через те, що сьогодні субота, все зайнято. Рибка смачна тут готують швидко, плюс береш тарілку салату і набереш скільки хочеш, чого хочеш, ну, що є у виборі. І далі також купа кафе, які всі по суботам, неділям, і, я думаю, ввечері у п'ятницю зайняті. Тобто людям весело, всі тут гуляють, всі звикли, це центр. Прямо буде парк Караліолу, нам туди не потрібно. Ми зараз будемо завертати направо, побачимо шлагбаум, зараз він піднятий. Проходимо під ним і йдемо прямо, нікуди не звертаючи. Коли ви вже побачите такі каміння, це наш православний храм Олимпія Стовпника. Будь ласка, заходьте в будь-який момент. Церква працює з 9 ранку до 7 вечора кожен день. Розклад служб є в інстаграмі antalya.orthodox. Цілую вас, люблю, обіймаю і всім бажаю спасіння душі. З Богом!